Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. І сьогодні, друзі, я вирішила для вас підібрати свої найневибагливіші, найнепримхливіші рослини. Хочу вам показати свої непримхливі рослини, які підійдуть для новачків. Дуже часто мене запитуєте, які рослини самі невибагливі, які рослинки можна завести, щоб вони в мене не загинули. І ось я вам сьогодні, друзі, підібрала 5 рослинок. Хочу вам показати самі-самі непримхливі, невибагливі рослинки, які я раджу починати свій зелений куточок всім новичкам. Ну що, давайте почнемо з вами дивитись. І на першому місці, друзі, це у нас сансевієрія. Я вибрала 5 найпростіших у догляді рослинок, і зараз я вам про них буду розказувати і показувати. Це сансевієрія. В народі її називають тещин язик. Це дуже гарна, красива і інтер'єрна рослинка. Сансевієрії буває дуже багато різних видів і сортів. Вони ростуть як високорослі, так і низькорослі. Ось у мене сорт – це сорт Хані. Це така сама звичайний сорт, простенький, який неможливо вбити. Ця рослинка потребує мінімум догляду. Вона дуже добре росте у півтіні, не любить пекучого сонечка і не любить заливу. Дуже добре очищає повітря і також захищає будинок від негативу. Так що всім новичкам я раджу придбати собі ось таку красиву рослинку сансевієрію, і вона буде вас дуже довго радувати і не буде вас засмучувати. Тому що в догляді вона сама-сама найнепримхливіша рослинка, яку я маю у своїй колекції. Наступна рослинка, друзі, я підібрала для вас, це заміокулькас. Заміокулькас також, друзі, я раджу новичкам. Він також є дуже-дуже непримхливою рослинкою у мене в колекції. Заміокулькас дуже невибаглива рослина. Вона як живе у півтіні, так росте і на світлі, але не на пекучому сонечку. Не любить заливу і не любить переохолодження. Можна про неї забутися, не поливати її майже місяць, і вона вам це пробачить. Дуже любить тісненькі горщики, тому вона не потребує частого пересаджування, не потребує частого поливу, і тому я вважаю, що ця рослинка найневибагливіша, яка входить в п'ятірку невибагливих рослин. Тому новичкам всім я раджу завести собі ось такий зелений заміокулькас. Це дуже гарна, красива інтер'єрна рослинка. Вона прикрасить будь-який куточок будинку, а також іще ця рослинка приносить фінансову стабільність. Є також заміокулькасів дуже багато різних сортів, видів, але ось такий зелений – це самий простий вид і самий невбиваємий. Тому я вважаю, що для новичків і для тих, хто не любить особливий догляд за рослинами, а хоче прикрасити свій будинок, то я раджу вам завести собі ось такий заміокулькас. І на третьому місці, друзі, це паперомія. Паперомія прикрасить любий будинок, любий підвіконник. Це також дуже-дуже проста у догляді рослинка, дуже невибаглива, росте компактним таким кущиком, любить багато світла, але не прямі сонячні промені. В догляді вона дуже-дуже проста. Якщо ви бачите, що вона суха, полийте. Якщо ви бачите, що вона скидає листячко, значить перестаньте її поливати. Полив один раз на тиждень, уміряний. Вважаю, що ось така красива паперомія туполисна варієгатна, є ще і зелені сорти, є дуже багато всяких різних видів сортів паперомій, але сама-сама нескладна в догляді – це ось така паперомія туполисна, зелена і варієгатна. Зелена також дуже легка в догляді, просто вона потребує менше світла, а такі варієгатні потрібно трошки більше світла. Паперомія вважається символом радості і затишку у будинку. Тому я раджу всім новичкам також завести собі ось таку паперомію туполисну. І на четвертому місці, друзі, це у нас ось такий красивий фікус, фікус еластика. Чому я вважаю, що він підходить новичкам? Та тому що, друзі, він зовсім невибагливий. Він потребує мінімум догляду. А росте він швидко і виглядає дорого. Такий фікус еластика, їх є дуже багато видів, є зелений робуста, є ось такий фікус абіджан і також є ще варігатні сорти. Але варігатні сорти, я вважаю, вони трошки складніші у догляді, тому я новичкам рекомендую завести ось такий абіджан або робуста, він з зеленим листям, тому що ці фікуси простенькі в догляді. Полив також умірений, один раз на тиждень, потребують багато світла і багато місця в будинку. Також дуже красива інтер'єрна рослинка, дуже гарно виглядає в інтер'єрі. Я вважаю, що ця рослинка дуже є простою у догляді і її також дуже важко вбити. Ця рослина в будинку приносить силу і впевненість. І тому я вважаю, що ця рослинка не є примхливою і вона повинна бути в будинку. Наступна, друзі, рослинка це у нас епіпремнум золотистий. Я вважаю, що така рослинка також є непримхливою і вона підійде для всіх новачків.
Ця рослинка росте як в ампельному виді, так вона росте і на опорі. Одна різниця в тому, що коли вона росте в ампельному виді, в неї трошки дрібніші листочки, а якщо вона росте на опорі, трохи крупніше листячко. Чому я вважаю епіпремнум непримхливою рослиною? Та тому, що він зовсім невбиваємий. Він вам пробачить все, і залив, і пересушку. Він дуже витривалий, він може рости як і на півтіні, так і більш у світлому місці. Він дуже гарно, красиво озеленяє ваш будинок, тому я вважаю цю рослинку дуже гарною, красивою інтер'єрною і також невибагливою, яка підійде для новичків. Він дуже легко розмножується, дуже легко він укорінюється і дуже легкий він у догляді. Полив один раз на тиждень, і йому цього достатньо для того, щоб він у вас ріс і радував вас. Епіпремнумів буває дуже, друзі, багато видів. Золотистий, неон і дуже-дуже багато всяких різних видів. Але я для вас підібрала самий простий і легкий у догляді – це золотистий. Ну ось, друзі, таку п'ятірочку рослиночок я для вас сьогодні підібрала. Сподіваюся, відео для вас було корисним, можливо, комусь пригодиться, хто хоче розпочати свій зелений куточок, а не знає з чого, з яких рослинок, то дуже сміло вам раджу починати з таких рослинок, які я вам сьогодні показала. А потім ви вже можете собі купляти більш такі, знаєте, більш складні, більш трендові рослинки. І пишіть, у кого вже є такі рослинки у колекції, як за ними доглядати, чи досить важко, чи ні, чи які хочете ви собі рослинки з цих придбати, в кого немає. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте вподобаєчку, пишіть. І всім до зустрічі. Пока-пока.